Привіт, мої любі стрільці! Це відео для вас, і сьогодні ми поговоримо про те, по якій сфері життя буде йти наступні три роки Сатурн, на що потрібно сфокусуватися, на чому потрібно сфокусуватися, на що потрібно звернути увагу. Тож, давайте поговоримо. І взагалі, стрілець, у вас Сатурн робить фокус і буде йти по вашому четвертому дому гороскопу, а четвертий дім – це дім батьків, батьківщини, роду, рідних. Це дім місця проживання, це дім нерухомості, це дім батьківського дому. І також, знаєте, можуть підійматися такі питання, як е, місце прописки, можливо, будете змінювати місце реєстрації чи місце прописки. Підніметься питання сімейних традицій, вони можуть змінюватися. Також може змінюватися питання прізвища вашого. Е, і, до речі, може бути зміна прізвища по Сатурну, наприклад, через одруження, або е, дуже часто саме коли розлучаються по четвертому дому, коли йде Сатурн, е, навпаки, розлучаються дівчата і беруть своє, повертають своє прізвище, прізвище свого роду, дівоче прізвище, саме може бути ось так. А, от, а також може бути і навпаки, може бути через одруження, ви будете змінювати своє прізвище і ніби вивчати і досліджувати новий рід, так, до якого ви будете належати. Рід вашого чоловіка, це також може бути. А, і через зміну прізвища може бути нова відповідальність. Так? Якщо ми одружуємось, то ми набуваємо нової відповідальності, якщо ми розлучаємось, то також це нова певна відповідальність. Також може підійматися питання походження, питання приналежності до певної родини, до певних людей, до певного роду. І ви, можливо, будете досліджувати ці питання, якось, знаєте, в історію роду будете йти, в історію сім'ї. Це ще четвертий дім, це дім нашого коріння і нашого фундаменту, на який спирається людина. Також, коли йде ось Сатурн по четвертому дому, по дому рідних, родини, батьків і роду, так, то може бути якась холодність і віддаленість від своїх рідних. Якщо ви, до речі, знаходитеся за кордоном, то, ймовірно за все, що ви дов-, давно вже не бачили зі своїми рідними, і це є така певна віддаленість. Через це може бути певна якась холодність у відносинах з рідними, можливо, з кимось навіть ви на три роки, як мінімум на три роки наступні припините спілкування через якісь, можливо, коли якась таємниця, знаєте, випливе, вспливе, тому що у нас ось Сатурн відкриває всі таємниці, всі, позбавляє ілюзій, показує всю правду. Через це може бути якась холодність і віддаленість від рідних, від вашої родини, від вашого роду. Також можливе зменшення, до речі, площі проживання.
площі вашої нерухомості. Як це може проявлятися? Це може бути, коли ви переїжджаєте з квартири, там, не знаю, в сто квадратних метрів на, на квартиру в вісімдесят квадратних метрів, там, і зменшується площа, так? Тому що Сатурн може зменшувати. Також четверта, четвертий будинок – це у нас будинок ще й землі. І ось тут питання буде виникати по зем-, по землі, по земельних ділянках у вас, стрільці. Можливо, ви будете продавати якусь земельну ділянку, цим самим зменшуючи у своєму володінні, так, яку, якусь нерухомість. От, але тут я хочу застережити, що якщо ви володіли якоюсь нерухомістю чи земельною ділянкою незаконно, то, скоріше за все, Сатурн за ці три роки покаже, що це було незаконно, підсвітить і вас можуть її забрати. Тому, якщо у вас, до речі, не впорядковані документи, бо Сатурн робить порядок і впорядкованість, узаконеність. От, якщо це дійсно ваша земельна ділянка, але вона законодавчо чи документально якось не упорядкована, документи не в порядку, то зараз саме час, стрільці, це зробити, узаконити і закріпити документально за собою вашу нерухомість, щоб Сатурн її не забрав від вас. Також, і, до речі, це може у вас зайняти дійсно три роки, по різних інстанціях можете ходити, документально це все підтверджувати, робити оцінку, переоцінку, заміри якісь, так, і це дійсно може зайняти більше у вас часу, але, ви знаєте, коли ви зробите ці документи по Сатурну, вони вже будуть у вас на все життя в порядку. Також, до речі, можлива зміна площі, коли ви, знаєте, переїжджаєте, зміна місця проживання, коли ви переїжджаєте від своїх батьків, наприклад, жити окремо. І коли ми переїжджаємо, наприклад, з великого батьківського будинку в невелику квартиру, і також набуваємо тим самим ще й нової відповідальності, але площа проживання змі-, зменшується, так? До речі, ті, хто перебував за кордоном або перебуває за кордоном, але планували повертатися в Україну назад, то, скоріше за все, так як Сатурн віддаляє нас від рідних, від батьківщини, скоріше за все, у вас цей план не вийде, скоріше за все, ви не повернетеся, плани ваші зміняться, або ж, якщо все ж таки вбити наперекір Сатурну <laughs> через будь-які перешкоди йти, їхати в Україну назад додому, до батьківського дому, до батьківщини, то ви тут можете дійсно застрягти на наступні три роки прям зовсім, <laughs> так, і вирішувати якісь питання сімейні вже. Можливо, навіть будете брати відповідальність за когось із членів сім'ї на себе, до речі. І може бути, знаєте, ще будівництво будинку, забудова, коли починається, купили земельну ділянку, починаєте будівництво, то знаєте, що стрільці, це будівництво може затягнутися на наступні три роки, воно буде достатньо повільно просуватись. Так, це буде стабільно, це буде, знаєте, тако по-доброму зроблено, але це може дійсно затягнутися надовго. Також у нас, можливо, знаєте, По четвертому дому місце, зміна місця прописки, як я вже говорила, хтось буде переїжджати, так, і змінювати місце прописки. Також може місце реєстрації, місце змінювати, наприклад, проживання через отримання документів на постійне проживання. Так, якщо ви громадянин України, наприклад, а проживаєте, наприклад, в Німеччині, ви можете отримувати на протязі цих трьох років отримати або громадянство взагалі, тобто зміна місця, зміна землі, так, або ж ви можете отримати посвідку на постійне місце проживання на певній території іншої країни. Також, якщо ви чекали візу і хотіли десь поїхати за кордон, чи чекали візу в іншу країну, так, ви, скоріше за все, її отримаєте і зможете змінити своє місце перебування. Але, до речі, отримання візи у вас може зайняти, і от оформлення цих документів може дійсно зайняти три роки. Чи то вам не будуть погоджувати їх, <laughs> чи то будуть якісь проблеми постійні, коли потрібно буде переробити документи, якщо вони у вас не в ідеальному стані, чи то вам потрібно буде якісь давати іспити для того, щоб отримати, так, ось цю посвідку на проживання, чи громадянство, чи візу, і вам потрібно буде перездавати їх постійно. Можуть бути такі труднощі, але знаєте, не здавайтеся, по Сатурну у вас пройде все чудово, тому що Сатурн, він любить просто дисципліну і коли все ідеально, коли виконано все майстерно. Тому поки ви не відточите ідеально якусь там, не здасте ідеально якийсь іспит, Сатурн вас може, знаєте, ось так повертати туди назад, давати якісь перешкоди, щоб ви все ж таки здали його. Це може бути, коли ви там з третього, з п'ятого разу здаєте іспит, але ви все ж таки його здаєте. Якщо ви не здаєтеся, не опускаєте руки, а йдете, наполегливо працюєте над собою, удосконалюєте свої знання, удосконалюєте свої вміння, Сатурн потім вам дасть винагороду у вигляді там візи, так, чи того громадянства, чи місце проживання. Але ось три роки може бути така якась напруженість в цій темі. Також, можливо, вам захочеться більше дізнатися взагалі про історію свого роду, про історію свого прізвища, про історію своїх рідних, своєї сім'ї, дослідити її. Можливо, ви будете збирати якісь архівні документальні архівні документи, якісь документальні підтвердження, якесь дослідження будете, можливо, проводити. Можливо, будете створювати генеалогічне дерево. Зараз, до речі, є дуже багато людей, які професійно цим займаються і допомагають вам дізнатися там, знаєте, до сьомого, восьмого коління про ваш коліна, про ваш род, про ваших рідних, про вашу сім'ю. Можливо, ви займетеся цим питанням і будете досліджувати цю тему, щоб знати, хто ж я, мою, знати свою приналежність. Також, можливо, до речі, ще й така ситуація, коли випливе якась давня родинна таємниця, яка і внесе ось цю холодність. От, Сатурн покаже всю правду.
Розкриє всі карти. Ну і, звісно, може ще бути варіант роботи на дому. Якщо ви планували вийти десь в соціум працювати, то, скоріше за все, стрільці, наступні три роки у вас, ймовірно за все, буде робота саме онлайн, робота вдома. Тож, ось така тема роду, приналежності, походження, місця проживання, місця реєстрації у вас на наступні три роки, стрільці. Сфокусуйтеся на цій темі. І, до речі, я хочу нагадати, що дивіться відео не тільки по своєму знаку зодіаку, але й по знаку асценденту та місяцю. А якщо ви не знаєте, де у вас знаходиться асцендент чи місяць, пишіть мені за посиланням в Директ в Інстаграм, і я вам безкоштовно розкажу, де у вас знаходиться місяць та асцендент. Ну і, звісно, ось тут в підказках у нас є загальне відео про Сатурн, де я розповідаю більш широко, що це за планета, які, може, сюрпризи вона нам ще принести наступні три роки. Я дякую, що ви були зі мною, і бажаю вам прекрасного, неймовірного, чудового дня.